Як це сказати, трохи англієць, трохи француз і українець теж. Українець це важніше, бо крова, душа, і це, це, моє, це я. Дюссельдорф. І то була в американській секторі, і вони мали щастя, бо <laughs> їх москалі шукали усіх наших, бо ми допомагали, вони допомагали німцям. <laughs> Але вони втекли до Англії. <clears throat> Ну, я родився. День народження до школи я тільки говорив по-нашому і до українську мову знав. Тоді пішов до школи і навчився англійську мову. І ми їх брали до нас, і їхні проблеми були всякі, ну, ментальні, нормально. І ми їх, їхні проблеми вирішили, тоді поставили назад у систему. Взяли мене так і приймали, і тоді почали їхати. І зразу вся ця моя українська, я не знаю, душа так вибухла, і, і я зрозумів, що мені треба, я, я взагалі українець.